Є знижки на капсули Лінекс Форте п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
І перший раунд присвячений відомим українцям. Друзі, ми сьогодні для вас оживили класиків. Ось, і сьогодні в цій студії з'являться троє видатних українців. Кожен із них розповість по дві історії про себе для кожної команди. Якісь історії будуть правдивими, якісь брехливими. І за тридцять секунд ви повинні здогадатися, яка це історія.
Mm.
І починаємо ми з команди Ткача, Юрія.
Окей.
І до нас в гості прийшов український майстер сатири та гумору Остап Вишня. Будь ласка, на екран.
Ой.
Хай, зірки!
Вау!
А чи рятували ви комусь життя?
Угу.
Я так.
Так, я так.
Я так.
І ти так?
Якось мені довелося зробити складну операцію шістнадцятирічному хлопцю з глибокими ранами на шиї. Хірург з'явився вже після того, як я наклав останній шов. Йому залишалось тільки поаплодувати мені, бо я зробив все на easy.
Правда чи брехня? тридцять секунд.
Як казав Остап Вишня, я все зробив на easy. Це відома крилата фраза.
Я думаю, ні.
Я думаю, що це може бути правда.
Я думаю, що це може бути правда.
Це може бути правда, звісно, але я думаю, що це не так.
А нас будуть показувати, що ми тут говоримо? Чи це Дякую, дякую.
Ні, не будуть. Нас ніколи не показують.
Просто для себе.
Просто їхня програма.
А я думаю, що шоу би не... наше шоу би в Україні не розпочиналося без брехні.
А давай, ну, давайте чесно, в якому... Як, якому випадку, в якому випадку, чому він мав на, на, наложити шви?
Дивіться, по-любому є якась історія.
він Же, він же письменник, сатир, гуморист.
А може він учився на медика?
Він може якось там, знаєш, там.
Ваша відповідь.
Це правда.
Дивимось на екран правильну відповідь.
Що, ти головний чи що?
А ні, ти чи що?
А ти, скажи йому щось, Фіма.
Ти, ти.
Ну що, повірите, що письменники здатні на таке?
Та, Звісно.
Повіримо.
Відповідь правда.
Та ладно. Вау!
Два бали відправляються команді Ткача.
Звісно, це правда. Адже я не тільки майстер гумору, а ще й фельдшер за першим фахом.
А, він фельдшер.
І якось відразу по закінченню училища, за відсутності хірурга, мені справді довелося зашивати страшні рани постраждалого юнака.
Я знав, що він фельдшер, я знав.
Два бали.
Ти молодець.
Дякую,
Е, педанівці. Наступна історія для вас.
Ми готові. Ми педанівці. Педанівці – це ми.
У мене був дуже щасливий шлюб із Варварою Маслюченко. Ми не мали спільних дітей, але я як рідну виховував доньку Варі від першого шлюбу. І от уявіть, якось у двері нашої квартири постукали. Я відчинив і побачив на порозі незнайомого молодого чоловіка. Він представився. Я Юрій, ваш син.
Ткач.
Як думаєте, це правда чи брехня?
Слухайте, я, я вже посередині цієї штуки не зрозумів, що взагалі відбувається. Це яка серія серіалу?
Ток-шоу, це ток-шоу.
Я не зрозумів.
По-перше, це так починається з Спанч Бобу.
Вона Маслюк, він вишня. Що виходить?
Маслюки.
Ніколи, ніколи в житті на таких шоу не буде двічі поспіль правди.
Да.
Я дивився це шоу і ще малий. Я тебе пам'ятаю.
Серйозно? Ти мене пам'ятаєш?
Тебе пам'ятаю.
Отаким?
Всіх.
Ще не сивим?
Юрку пам'ятаю.
Це, дивіться, у нас, у нас є логічна версія, яка ні на чому не заснована.
Так. Давай.
А, кажи.
Ми вважаємо, що на телевізійних шоу Особливо на початку. Дві правди поспіль не бува.
Угу. Є.
Тому ми впевнені.
Не бува.
Що?
Це?
Не?
Ні.
Ні, це брехня.
Брехня, давайте перевіримо.
Це правда!
Звучить ця історія, наче сюжет недорогого серіалу.
Так.
<laughs> Да.
Але це чиста правда.
Бо ми унікальне шоу.
У нас чесне шоу.
А якщо чесно, то я відразу зрозумів, що переді мною мій син. Він був викопаний я в молодості. Я мав роман з його мамою у юності, але поїхав з міста, не дізнавшись, що вона чекає дитину.
Хорош.
Телефонів і інтернету тоді не було, тож зв'язок було втрачено. Та зрештою, мати розповіла про мене правду синові, і він мене розшукав. Я був щасливий.
Ви собі уявляєте, яке в нього було цікаве і насичене життя.
Діти – це щастя.
Не то, що в тебе, Володю.
На жаль, жодного балу. Наступна гостя, українська письменниця, меценатка, мама Лесі Українки
Хто це?
Ой,
Олена
Олена Пчілка.
Пчілка.
Пчілка. І першу історію вона розповість для команди Ткача.
Давайте. Будь ласка.
Поїхали.
Це точно брехня.
Добрий вечір, Олена.
Два рази не буває правди.
Три, ну, тричі точно.
Зараз почуємо.
Запитання для ткачівців. Ви всі знаєте мою доньку Лесю Українку.
Звісно.
Вона була геніальною поеткою, але не вміла обирати чоловіків.
Угу. Так.
Я була категорично проти її стосунків із Климентом Квіткою. Я вважала, що він справжній Альфонс, який зацікавився Лесею через наші статки. Але моя донька два тижні не розмовляла зі мною через мою позицію. Тому мені довелося терпіти Квітку, щоб не втратити Лесю остаточно.
Довелося терпіти Квітку.
Правда чи брехня? тридцять секунд.
Е, дивись, там я знаю, я знаю,
Ну, вони були багаті, це правда.
Ніби вона була з родини Драгоманових.
я знаю, що вона не хотіла одружуватись і весілля робити, але мама наполягла, щоб вони обвінчалися. Я от точно знаю.
Я думаю, що це є хибне питання, і вона не хотіла, а мама...
Чому Квітка? Чому в її нареченої Лесі Українки прізвище як у мами?
Косич Квітка. Косич Квітка.
Чому?
Двина, да, там в неї?
Я думаю, що це брехня.
Я теж думаю.
Давай. Да. Ми думаємо, що це брехня.
Юре, давайте подивимось.
Добре.
А,
Приємно, що ви такої гарної думки про нашу родину. Але даремно. Бо це таки правда, хоч я нею і не пишаюсь.
Хоп!
Я вважала Квітку жебраком і відмовляла Лесю від цих стосунків. На щастя, я помилилася. Климент кохав Лесю, і з ним моя донька була щасливою.
Нуль балів, вибачайте. Ну таке буває, таке буває.
Вибачайте.
Давайте наступна історія. Да...
Знаєш що, Юра, я тобі скажу? Не для тебе мама квітку ростила.
І слава Богу.
Педанівці.
Що?
На екран, увага, фокус.
Псевдонім Олена Пчілка я взяла тому, що у моїй родині була найбільша пасіка в Україні. Видобуток меду був настільки великий, що ми експортували його за кордон. Особливо ми пишалися тим, що постачали мед у Відень до столу самого імператора Франца Йозефа. І я все життя зберігала листівку від імператриці Сісі із подякою за наш чудовий мед.
Імператриця Сісі — це із мультика.
Це Сісі Кемпбелл, Сісі Кемпбелл, я кажу, це серіал.
Це вигадана особа.
Правда чи брехня? тридцять секунд.
У нас є версія.
У нас дострокова відповідь, якщо
Так.
Правда чи брехня?
для кого це. Ми вважаємо, що на телебаченні не буває чотири рази поспіль.
Правда.
Правда.
Та, значить, це брехня. А ще вона була з родини Драгоманових, і вони там з медом, мені, мені здається, нічого не пов'язано.
Ми...
А чого тоді вона пчілка? Просто так? Вона прокидалася і робила так.
Коротше, брехня.
Брехня, брехня.
Фіма каже...
Я впевнений.
Брехня, давайте подивимось.
Які ви кмітливі.
Це не ми, це, це Фіма все.
Звісно ж, це неправда. У моєї родини не було медового бізнесу. Мій батько мав скромну юридичну практику.
Медовий місяць.
У мого дідуся колись було кілька вуликів, от і все.
Юрист.
От і все.
Обираючи псевдонім, я згадувала про цих дідусевих бджілок. Та й сама я працьовита, як і ці чудові комахи.
Такий псевдонім.
Є.
Два бали команді Педана.
Але то неправда. Є, є.
Я, я,
Стратегія — це сильно.
я з дитинства все знаю про е, багаті родини.
Але далі, далі в нас жодної стратегії. Ми не знаємо, що робити тепер.
Думаємо, думаємо далі.
А зараз з вами хоче поспілкуватись український спортсмен, шестиразовий чемпіон світу з боротьби Іван Піддубний. І перша історія для команди Ткача.
Іван Сила. Ткачі.
Ткачівці.
Увага на екран.
У сорок років я закінчив свою кар'єру, і ми з дружиною Антоніночкою вклали усі заощадження у кілька млинів на Полтавщині. Мріяли про спокійне життя. Та за три роки я розорився. Мені нічого не лишалося, як знову повернутися на циркову арену. Адже моя дружина вимагала підтримувати розкішне життя. Ну, знаєте, там айфони, дайсони, карт'є, тільки з поправкою на інше століття.
Ха-ха.
Не дочекавшись, поки я знову розбагатію, Антоніночка не витримала і втекла з офіцером, прихопивши із собою тридцятикілограмову валізу моїх золотих медалей.
З гірями.
Як гірю.
Ну це ж брехня.
З гірями.
Правда чи брехня?
Що, що тут?
тридцять секунд.
Це правда.
А це усьо брехня.
Тан-тан-тан-тан!
Я так подумала, я так подумала.
Не зупиняйся, не зупиняйся. Не зупиняйся.
Вам так я сказала. Я думаю, що це брехня.
Дайте мікрофон, будь ласка.
Я думаю, що це брехня.
Це що?
Можна було зробити, як ми, сказати дострокова відповідь, а не оце все.
Та, ну це пісня, музична
А
Та я думаю, правда.
пауза.
скільки брехні було? У вас брехня була тільки що, да?
Так.
А до цього скільки брехні?
О, нашу тактику забрали.
Одна була брехня.
Звати не Костя.
А ти не переймай наші оці от прикольчики.
То це брехня тоді.
Це неправда.
Я думаю, що це правда. Ну, кажи тоді.
А.
Юра, давай вирішуй, правда чи брехня?
Брехня.
Да, Юр, ти маєш вирішити.
Брехня.
Все, ми вирішили.
Добре. Все, ти винуватий, якщо що.
Давайте подивимось на екран.
Добре.
Я от теж не хотів у це вірити, але відсутність дружини з моїми медалями змусили.
А,
Все так і було.
Яка вона гнида.
Вірно.
І від нього пішла, і нас підставила.
Уявляєте, не минуло і півроку після цієї зради, як дружина прислала мені листа. Ванечка, пробач, на колінах пройду весь шлях до тебе. Але я не пробачив. Тому ні Антоніни, ні два пуда свого золота я більше не бачив.
Зламав їй спину.
Тоня, Тоня, що ж ти?
Як би сказали польські класики, курва матка.
Курва матка. А може, алягерко малягер ти би сказав краще?
А як знаходитись в команді, яка тобі не довіряє?
Вова, тікай.
От така кількість балів у вас за це запитання.
От така.
Я вибачаюсь, до вас теж є історія.
Так, Іван Сила, вам слово.
Супер, супер, клас.
А ми готуємо пісню.
За сорок років своєї богатирської кар'єри я жодного разу не махлював.
Так.
Хоча мені не раз пропонували шалені кошти за нечисту угоду.
Угу.
Якось я дізнався, що за моєю спиною уже уклався контракт. Директор цирку домовився, що я програю, і всі ми отримаємо гарний прибуток, бо потрібна ставка зіграє. Як тільки я про це дізнався, я взяв цей контракт і змусив директора цирку з'їсти його, бо Піддубний не продається.
Це правда.
Ні, Піддубний продається.
Да, що ми скажемо?
Почом?
Ми скажемо, це, це брехня, Піддубний вообще шмахлював.
Почом Піддубний? Дивіться, у нас є тактика.
Ні, так це правда.
Не може бути це правдою, тому що у нас буде тоді одна брехня на всі шість запитань.
Будь ласка, будь ласка, дайте, повірте мені.
Та ні, ні.
Вова, твоя команда тебе не слухає. Чому ми тебе повинні слухати?
У нього серце чисте, давайте його послухаємо.
Я хочу друзів.
Іди до нас.
Я, це правда. Якщо це неправда, якщо це буде неправда,
Ти з'їсиш свій контракт з кварталом.
да!
Дивіться. По-перше, ми люди.
Клас.
І якщо людина прагне знайти друзів, а його друзі кинули, то як ми тебе кинемо в біді? Я, я суто через Вову кажу, що це правда. І теж я думаю, що це правда, до речі.
Хорош. Я теж.
Але ж я кажу це через Вову.
А я, якщо що, впевнений, що це брехня.
Вова, ти наш друг, навіть якщо тобі доведеться з'їсти контракт.
Це правда. Дякую.
Давайте, давайте подивимось, правда чи ні?
Та Піддубний був чесним чуваком.
Давайте.
Приємно знати, що ви у мені не сумніваєтесь.
Але...
Я справді це зробив.
Все, дякую вам, Іване, дякую.
Я щас, подожди, у нас зараз з Лерою питання.
Поведи його туди.
Тоді в цирку це називалося «дати поїсти макаронів». Це так карали нечесних фальсифікаторів.
Що ти стоїш?
А я не міг допустити, щоб моя козацька честь була заплямована якимись брудними оборудками, навіть якби вони мене озолотили.
Іди до нас. Дивіться, як класно, нам два бали, і ще й Вові знайшлися друзі.
Наступний раунд за Леру боремось.
Ну що, команда педанівців заробляє
Welcome home!
Во!
Вову та два бали.
Во! Як тут кайфово!
Тут тебе люблять, тут тебе цінують.
Ми тебе любимо, ти розумний. Що там по результатам?
За результатами першого раунду у команди ткачівців два бали, у команди педанівців чотири бали.
Два.
Чотири бали і чотири людини!
А попереду
Чотири бали і чотири
Кожному по балу! Кожному по балу, прикинь! Це успіх!
Так, я не пам'ятаю, як ви починали. Педан, іди за них.
Зараз у вас є нагода заробити два бонусні бали. Зараз наш бенд почне грати мелодію відомої української пісні, а ви повинні здогадатися, що це за пісня та хто її виконує. Як тільки здогадалися, натискаєте кнопочку і даєте мені відповідь. Якщо відповідь правильна, і знову ж таки повторююсь, ваші два бали.
Так.
Якщо ні, то право відповіді переходить до команди суперників.
Окей, ми зрозуміли.
Якщо ми програємо, нас просто буде шкода, бо нас менше.
Да, а якщо виграємо, так і будемо. Ми в плюс.
Є.
Ну що, поїхали.
Погнали.
Стоп, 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 стоп.
Українська пісня.
Це українська пісня?
Все, так.
Так.
Ми не натискали кнопку. Не було.
Це українська пісня!
Варіант, варіант.
І музику вмикайте, ми бали отримаємо.
Добре, у вас немає, у вас немає
Є!
Є, ну є.
відповіді.
Ні, щось, кажіть що-небудь, кажіть що-небудь.
Кажіть.
Кость, скажи.
Меловін Дрімер.
Це неправильна відповідь.
Блядь.
Та ладно!
Це хто? А, Меловін, це групки.
Стой, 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 стой!
Іди сюди, іди до нас.
Почекай, чекай, чекай, на секунду.
Вернися!
Я сказав їм правильну відповідь, вони не мене не почули.
Вернися!
Яку?
Це що, правильна відповідь?
Я сказав, що це несе Галя воду.
Яка це несе Галя воду?
Послухай!
А хто виконавець, Вова?
Я дивився від заката до рассвета, яка несе Галя воду?
Галя!
Тепер наш шанс. Поїхали. Ми можемо повністю слухати.
Да, серйозно?
Да.
Несе Галя воду, несе Галя воду, несе Галя, несе воду, несе Галя воду, несе Галя, несе воду.
Несе воду. Галя, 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 воду.
Да-да-да-да-да-да-да, річка тече, сонце пече.
Тече, сонце пече, влітку на вулиці так гаряче.
Галя воду несе.
Тартак.
Наше літо.
Це правильна відповідь. Два бали команді Ткача.